Київ, проспект Перемоги. Інспектори Вадим та Володимир щойно заступили на зміну. В одного в руках лазерний прилад TruCam, в іншого – жезл та свисток. Разом ловлять любителів натиснути на газ. Уже місяць, як патрульні проводять фото та відеофіксацію за допомогою цього приладу. Щодня виписують понад сто штрафів. Водій Максим претензій до інспекторів не має.
Порушив швидкісний режим. сімдесят п'ять десь кілометрів, до вісімдесяти. Не часто, просто сьогодні не встиг на базу за товаром.
Про місце контролю інформує дорожній знак та увімкнені проблискові маячки на службовому авто. Утім, водії не лише ігнорують ці підказки, але й часто свисток патрульних. Тоді інспектори самі сідають за кермо і тиснуть на газ. Втікача знайшли у дворах за два кілометри від місця фіксації порушення.
Що ви мені показуєте зараз?
Фіксацію вашого правопорушення.
Ви що, ви що, ви що прикалуєтесь? Це, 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 це ви мені що показуєте? Це моя машина?
Да.
Ви давайте будь-яку людину запитаємо, це моя машина?
Я ж вас попередив. Я вам кажу, що на даному екрані.
Це не моя машина.
Зачекайте.
Залежно від погоди і часу доби, інспектори задають параметри, на яких здійснює фотофіксацію прилад TruCam – п'ять, десять чи максимально сорок метрів. Лазер точно встановлює швидкість авто, проте картинка на моніторі не завжди якісна. До того ж, часто буває, що номери автівки порушника затуляє інша машина.
Якщо не зафіксувало прилад е, номерного знаку, то дуже тяжко. Ну, є е, свідомі водії, вони погоджуються, говорять, що да, я порушив. Ну, тобто перевищення є. Ну, а як немає доказу, то певна річ, що не можна притягнути людину до відповідальності.
Якщо перевищив дозволену швидкість на двадцять кілометрів, сплачують двісті п'ятдесят гривень, якщо на п'ятдесят – п'ятсот десять. Деякі патрульні авто мають при собі прилад для зчитування банківських карт, утім найчастіше водіям просто вручають чек. За законом ті мають п'ятнадцять діб на оплату, потім сума удвічі збільшується. Та обурює водіїв не стільки штраф, як обмеження швидкості на проспектах.
На такій трасі з відбійником і трьома полосами, чотирма, я не знаю. Я не бачу, щоб хтось взагалі їхав п'ятдесят кілометрів.
Фіксація швидкості ведеться на небезпечних ділянках доріг міжнародного значення і місцях з високим рівнем Д Т П. Карту розташування можна знайти на Facebook-сторінці патрульної служби. На всю Україну двадцять п'ять приладів TruCam і лише два в Києві.
Незабаром їхня кількість має суттєво зрости. Це полегшить контроль на дорогах. На такі зміни патрульні сподіваються вже до нового року.
Система автоматичної ф- фото-відеофіксації, вона розробляється зараз, знаходиться на останній стадії, так би мовити, впровадження систему автоматичної фіксації, яка д- діяла, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі восьмому році, але була запущена наспіх. Дійшло до того, що Конституційний суд виніс вирок даній системі і знівелював її повністю. От для того, щоб не наступити на ці самі граблі ще раз, потрібно все зробити дуже виважено.
Окрім того, у патрульній поліції анонсують збільшення штрафів у шість разів. Приміром, за порушення обмеження швидкості руху у майбутньому доведеться віддати понад три тисячі гривень. Верховна Рада вже посилила відповідальність за керування транспортними засобами у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. З січня дві тисячі двадцятого року це буде прирівняно до кримінального проступку і коштуватиме від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Ще рано казати, чи зменшиться кількість Д Т П після появи на дорогах TruCam. Зате у патрульній службі підрахували інші цифри. Понад десять тисяч виписаних штрафів наповнили український бюджет на два з половиною мільйони гривень. Інспектори Вадим та Володимир бачать це по-своєму. Для них збережена гривня – це інколи і збережене життя.